Усім привіт! Маю заміну генератора на Мерседесі А сто сімдесят з таким водяним охолодженням. Не було зарядки, ми купили цей діодний мостик, перепаяли, я його поставив і він задимівся. Дуже тяжко його зняти звідти. Ну, зняти ще півбіди, потім поставити. Я його знову зняв, відвіз електрику і дивився в інтернеті. В інтернеті новий коштує тисячу шістсот злотих. Беушного в нашому місті нема на розборках. Я власнику позвонив, сказав, що шукайте генератор або новий, або беушний. Він говорить, що у нього вдома є ще один, і він привіз мені цей. Я його сьогодні зранку теж відвіз в електрику. Електрик говорить, що поміняв щотки і якийсь з подшипників. От він дав подшипник. Поміняв якийсь з подшипників. Сказав поміняти ще щеплення. Я сьогодні надів, на ньому трішки є такий, ну, такою восьмерочкою малесенькою він ходить. Але то нема проблеми особо. Мені прийшлося, бо в мене було два таких Мерседеса підряд з двома і теж і там, і там генератор. Я зробив такий ключ для натяжки, бо іначе туди не достанеш ніяк. Саме тяжче буде зараз надіти ці дві шланги. От один на такий бистросйом, один на хомут. Ну, я дивлюся, що там хомут є. Далі вже хтось знімав, не зміг надіти і поставив на хомут. Ну, я так на хомуті і залишу це. Ну, зараз почну це все збирати. Ну, я думаю, що десь годину у мене займе це. Вроді би казалося проста робота, але сюди його завести, саме тяжче надіти ці дві шланги і надіти плюсову клему. Ну, зараз буду це робити.